Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. 6 година ранку. Були приморозки. <laughs> Сьогодні у нас рибалочка, друзі. Сьогодні у нас відкриття по Бурштинському каналу. Зібралися ми такою хорошою компанією. Я, Коля, Володя і їдемо зараз ще по Таню. Так що, друзі, їдемо ловити судака, здорову верхушку, таку просто, як Дімон показує, отаку. <laughs> Микола вже ось. Так що збираємося і їдемо, друзі. Приємного всім перегляду. Не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, на годиннику 7:20. Ми на бурштині. Ви просто гляньте, що тут поробилося. <laughs> Дорогу зробили, фонарики, я не знаю, світла, скажімо так, преміум класу рибалка тепер стала. Йдемо дивимося, чи є десь місце. Сьогодні в планах піймати судачка і половити верхушку. Таку велику, як показує Дімон. <laughs> О, вільне місце. Так що я дивитися якраз чи є місця. Володя з Колею вже стали, вони сьогодні ловлять ляща, карася, скажімо так, фідер в основному. Ну, а я сьогодні з Танею, я на спінінг трошки ловлю судака <laughs> і потім ловлю на вудочку. Верхушку таку велику. <laughs> Друзі, в пріоритеті покидати сьогодні воблерочки. Зібрав я комплект такий непоганий, також взяв відвідний і все, що для нього потрібно. В арсеналі фінеза до 15 грам, 80, 83. Катушка Daiwa Fuego, 3000 і шнур 0,6 апгрейд. Так що, друзі, дивимось далі. Ось, друзі, ми на місці. Танюха, привітайся. <laughs> Таня сьогодні ловить на поплавок, я пробую на спінінг. Трошки половлю на спінінг, піймаю судака <laughs> і далі ловлю на поплавочок. Сіли ми тут біля сходів, недалеко. Далеко не йшли. Багато людей є, до речі. Розклав я вже махалочку, зараз розкладаю спінінг і йдемо ловити. Таня, яка сьогодні риба буде? О, <laughs> така верхушка буде сьогодні. Тому, друзі, ловимо рибку. Що спіймаємо, вам, звісно, покажу. Так, ось я зібрався. Катушка, спінінг. Спробуємо перше на воблер. Взяв я трошки сьогодні вобчиків. <laughs> Жаба. Так, попробуємо вже на, як то кажуть, провіреного бійця, який тут досить непогано ловив судака того року. Так, це у нас Skagit Decision чи Зміну 55.
Плаваючий діповий. Ну, друзі, зараз спробуємо. Чекай, чекай, чекай. Ось <laughs> це вже друга рибка, перша була синявка. Таня розловилася сонячним оком. Ну.
Такий файний.
Дивись, скільки. Ой, тихонько. Дивись, який красивий. Тихонько. <laughs> Оп. Сонечко. <laughs> Ні? Тихо, тихо, малий.
Тихо, <laughs> не роби страшно.
Тихо, малий. <laughs> Тримай. Ось такий красунчик. <laughs> Як тобі? А, класний переливчик десь.
Файний.
Так, я його відпускаю. Попрощався з тобою, бачили? Так, на тобі рахувальничок, тут рахуй.
Ти проходила?
Так, то вже дві рибки є. Так, а я піду пробую судачка піймати. Так, а я спробую спіймати судака отут. Цікаво, чи він клюне на воблер. Будемо надіятися, що клюне. Погодка просто шикарна. Як для жовтня місяця тут просто погода шикарна. Цікаво, чи судачок буде клювати. Зараз спробуємо.
Була покльовка, тільки що я бачив судачка. <laughs> Вибігав, вибігав за воблером. Маленький був, але судачок був. Це я гарно бачив. Тут біля самої плити вибіг. Є, друзі, ось і покльовка. Окунь! <laughs> Так, друзі, перша рибка на воблер – це окунець. Оп. Такий красунчик, друзі, такий красунчик. Так, пускаємо. Так, друзі, трошки декілька слів на рахунок проводки. Я воблер сплавляю трошки вниз по течії, кидаю. Воблер плаваючий. І починаю його заглубляти. Тільки воблер заходить на свою робочу глибину, я роблю різкий зрив гри. Такі тички. Оп, і віддаю шнур туди. І судачок таке дуже-дуже любить на каналі. Оп, є, друзі, покльовка. Хороша, хороша. Це у нас окунь ще один. Ух, ви гляньте, який кавунчик. О, це вже щось на окуня похоже. <laughs> Крутий, крутий, друзі. Ух, як він гарно клюнув. Як він гарно клюнув. З'їв воблер. <laughs> Сподобався йому воблерок. Ось такий красунчик. Гляньте який. Так, друга рибка. Це у нас друга рибка. Так, пускаємо. Де судак? Хочу судака. <laughs> О, покльовка була. Оп, знову покльовка була. <laughs> Друзі, рибка ловиться активно зранку. Скоріш за все окунець, але може бути і судачок. Чекай, чекай.
Простудили.
Що?
Таня валить окунів сонячних. І то страшне як. Які красунчики.
Вже 5 штук.
Таня вже, це вже п'ятий, але вони ковтнули. А ну дай мені цей екстрактор. <laughs> Ось такі красунчики клюють. То вже п'ятий Таня ловить і ловить. Так, покидав я ще декілька разів там і зараз на другий берег підійшов. І спробую спіймати зараз тут судачка. Подивимося, що буде. <laughs> Так, пробував я трошки другі воблера, але все ж таки повертаюсь я до скагета. І ось так під міст я ставлю ось так. Пригадую це місце. Гарно тут судачки клювали того року. Спробуємо перевірити, що цього року. Так, спробуємо змінити воблер. Покладемо сквірла 61-го. Спробуємо на нього також непоганий, непоганий вобчик, який гарно ловить судачка. Є, друзі, ось і судак. Ось і покльовочка. Оце була гарна клювака. Так, перший кликастик, друзі, цього сезону. Так, як би то його файно витягнути, так. Оп, напевно, тако. <laughs> Є, друзі, є перший кликастик. Гляньте на нього. Нарешті, нарешті, нарешті. <laughs> <clears throat> Так, 61-й сквірл приносить нам першого судачка. З такою хорошою клювакою. Так. Так, фотографію. Хоче фотографію. Судачок. Ось так він гарно з'їв воблер. <laughs> Так, оп. Відчепили. І відпускаємо малюка. Нехай підростає. Так, тут стало трошки небезпечно. Оп. Поплив мацьонький. Продовжуємо. Так, друзі, покидаю під мостиком. Піймав я судачка і все. <laughs> Зараз пробую перев'язатися на силікончик і також половити судачка на відвідний. Пробуємо. Так, друзі, перев'язався я на відвідний і така клювака. Поклав я Swing Impact 2 дюйми і судачок влупив. Ви гляньте, який красунчик. Оп. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Ух, красунчик. Ух, ви гляньте, який кликастик. Ось такий красунчик клюнув. Оп. Оп. <laughs> Крутий, відпускаємо його. Другий за сьогодні.
Ну, страшно добре.
Оп. <laughs> Окунець. Окунь.
Це мой.
<laughs>
Ну, не то, що я що не знаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так, пробую покласти я Поляріс двохдюймовий від Crazy Fish. Чи самопал якийсь, скоріш за все самопал якийсь. <laughs> Таня ловить рибу. Так, а я пробую ловити судака.
Ось так. Тебе червонопірка. Оп. <laughs> Ми рибку котикам беремо. Котики хочуть рибки. Так, а ну, зараз ми спробуємо. Двуський сонячний класний. Ого, двуський. Ух. Ти страшне валиш? <laughs> Який золотистий красивий.
Що за велике немає?
Так. Таня ввалила в окуня файно. <laughs> На, опариш. <laughs> Ковтнув, правда, але ми його акуратненько звільнили. На. Пускаєш?
Ключ.
<laughs> Оп. Я, друзі, перейшов трошки на поплавок. Половив, покидав зранку судачка. А зараз спробуємо половити якусь верхоплавку, плотвичку. Загодували ось тут і ловимо.
А тут більше.
Так, друзі, ось така клює верхоплавка. Велика, просто як долоня. Ну, <laughs> Таня піймала сонячну, <laughs> я верхоплавку. Ну, тримай. Ну, прикольно. Так що, друзі, ловимо. Рибка покльовує. Ви гляньте, який монстр Танюха піймала. <laughs> Яй-яй-яй. Це вже такий великий, скажімо так, сонячний окунець. Дуже їх багато розвелось, дуже багато. Так, ось чергова, друзі, верхушка. Просто ви гляньте на розмір. Це, я розумію, верхоплавка. Так. Ну. <laughs> Сонячний окунець Таня зловила.
Я окей, не дам спокоїть.
Такий мацьонький. Коропець.
Ага.
<laughs> Прикинь? Коропець. В прямому ефірі на секундочку. Ось такий хороший. Красунчик. А я більшу глибину зробив, до речі. І там, де я годував, якраз закинув. Так що, коропець. <laughs> Файний, файний мацьонький.
Вже 22 роки.
Так, друзі, вечірній вихід. На годиннику 5 година. Зараз спробуємо спіймати судачка. Поклав я чизміну 50-й.
Ми вже трошки завершили рибалочку. Таня спіймала 127 рибок, та? Та? <laughs> Я ще вирішив на вечір закинути декілька разів воблер. Спіймати якусь рибку. Так, замінюю воблер. Покладу я 61-го сквірела суспендера. Більш такого шумного. І спробуємо зараз. Є, друзі. Ось і клювака на сквірела. Невеличкий, <laughs> але судачок. Ось і перші... Тихенько, тихенько. Ось і перший вечірній кликастик. Так зачепився якось. О! <laughs> Ну, круто. Джакал робить свою справу, скажімо так. Круто. І ще раз круто. <laughs> Втік. Перший закид тільки був. Продовжуємо. Уф, оце була покльовка. Так тупнуло.
Ну, чекай.
Ну я мушу його піймати. Дві проводки, два тичка і хороших. Давай, мацьоньки, давай. Ось, друзі, закінчилась наша риболовля на бурштині. Знову встав штиль, був вітер, трохи вітер, трохи штиль, трохи рибка клювала. Вдалося піймати судака на воблер. Вдалося непогано половити верхоплавку. Так що, друзі, ось така риболовля. Ми з Танюхою вже зібралися, <laughs> наловили риби, гарно відпочили. Просто шикарно, скажімо так. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось на рибалці.